Ну, если ты хочешь фотографировать, надо как-то красиво зробити.
Відео.
Видео?
Hase.
Ну, если ты хочешь фотографировать, надо как-то ж красиво зробити.
Відео.
Видео хочешь? А?
Hase.
Мяу.
Hase, du bist Katze geworden. Du bist Hase. Du bist nicht Hund. Вже у Фрешніш, чекаємо трамвай на нашу зупинку. Люблю атмосферу вечора неділі, особливо осіннього вечора, вересень, коли не холодно, але і не спекотно. Чудово. Тепер після насиченої та цікавої неділі налаштована на продуктивний та насичений тиждень. Guten Morgen, швидка телепортація на наступний день. Зараз я готую собі сніданок. Хочу сьогодні новий сніданок, більш корисний. Ну, поки почну сніданок з приготування чаю. Сьогодні вранці я готую собі чай чорний цейлонський.
Ось такий сніданок в мене буде з яблуками, мюслями та йогуртом. Це не греческий йогурт, але такий натуральний йогурт, написано на турецьке мистецтво. Та чай. Мені вже трохи набридло постійні бутерброди на сніданок, тому вирішила урізноманітнити сніданок. Буду хоча б, коли Франк іде на ранкову зміну, робити нові сніданки, та, можливо, ще коли Франк в інші зміни буде ходити. Та коли Франк буде вихідний, тоді теж буду різноманітнити сніданок. Зараз буду їсти. Та й ви йдіть снідати. Мама Франк говорить, що сьогодні погана погода для прогулянок. Я її не розумію, тому що зараз трохи прохолодніше, нема зараз дощу, та навіть якщо дощ, теж можна піти в кафе чи в гості. Мені навпаки при 30 градусів спеки не хочеться гуляти. 26 градусів для мене окей, але 30 градусів це занадто. Не вчуся в школі та коледжі, але осінь для мене це також початок навчального року, самовдосконалення, саморозвиток. Та скоро я йду приблизно через годину, точніше годину та 40 хвилин, в мене Beratorський термін у Shule Freshen з приводу курсів німецької. Я намагалася волоси висушити природним шляхом, але не вийшло, тому доведеться скористуватися феном, бо скоро виходити. Хотіла ще сьогодні спекти після терміну яблучний пиріг, не знаю. Франк ще ж написав, що ми, можливо, поїдемо в гості до мами Франка. Також не знаю, спеку ще сьогодні яблучний пиріг чи ні. Подивимося. Wir gehen in Schule.
Meine Frau geht jetzt in die Schule.
Frank auch in Schule.
Ja.
Er ist noch Kind.
<laughs>
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
La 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 la.
Ja, wir jetzt in Straßenbahn und dann paar Busstelle fahren und sind wir in Schule. Ой, nicht Busstelle, Straßenbahnstelle. So, що не завершився термін. Мені сказали, що 19 вересня буде тест. Після цього вони подивляться, чи є місце для мене на курсах, чи ні. Пирога переноситься на завтра, бо зараз вже 6 година вечора. Ми ж їздили до мами Франки після терміну, а потім трохи у хіті скупилися і зараз йдемо додому. Але все-таки два пирога в Бекрай взяли зі сливами. З приходом осені ціную свою домівку сильніше. Так хотілося б приватний будинок чи хоча б квартиру з балконом. Але зараз такий період в мене така квартира, але це наша власна з Франком квартира. Раніше в мене був період дитинства, шкільні роки та студентські роки з батьками. Потім життя в одній квартирі з сусідами. Це початок перебування в Німеччині та перший рік в Німеччині з сусідами. А зараз вже як півроку життя з коханою людиною в цій квартирі, в новому місці у Фрешні. Також мені хочеться яблучного пиріга. Цей пиріг не можна купити, точніше можна, але смак не такий, як домашній, тому я скоро буду. Зараз вже приступлю до приготування яблучного пирога. А так як в мене є банани, вони псуються, треба вже їсти, тому буде суміш в мене яблучного пирога та суміш бананового пирога.
Половина бананів та половина яблук. Хазе helfen. Ja, Хазе. Сподіваюся, пиріг вийде. Що не була в підвалі. Наша пральна машина завершила прання, і я розвісила речі. Тим часом Франк слідкував за духовкою, що не вигнав з духовки пиріг. Пиріг трохи пригорів. Зараз, коли пиріг трохи охолоне, спробуємо на смак. Пригорів, але смачно. Я, папа. <laughs> Я. Hello, zusammen, швидка телепортація в суботу. Зараз ми їдемо у Пока купити стіл у вітальню, а потім ми у Кауфленді закупимося продуктами.
Ja,
So, ми скупилися у Кауфленді і зараз їдемо в гості до мами Франка. Я, папа. Мама. Хазе.
Ja,
<laughs> Ja. So, після мами Франка ми їдемо додому. <laughs> Я влог machen, папа. Після мами Франка ми їдемо додому. Стіл тоді покажу в наступному блозі, бо сьогодні ми будувати стіл не будемо, тому що Франк втомився і ще треба ще вечерю готувати. So, дякую всім, хто дивиться моє відео. Сподіваюся, відео для вас було по-осінньому затишне. Бажаю вам гарних вихідних та bye-bye! Чус до наступних відео. Ja.